В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казочка про гордовиту зиму автора Дарії. В одній далекій країні, десь високо-високо в горах, виднілися чотири хатинки. А жили в тих хатинках дуже-дуже гарні дівчата, подруги. Це були особливі дівчата, і звали їх також по-особливому. Ім'я першої – літо, другої – осінь, третьої – зима, а четвертої – весна. Кожна з них була незвичайно гарною та мала свій неповторний характер. Літо дарувало людям сонечко, тепло та букети гарних і запашних квітів. Осінь дарувала щедрі врожаї та золотаві сади. Зима радувала своїм снігом, коли дітки каталися на санчатах та лижах, а весна свіжими зеленими лугами та квітучими садами. Дівчата домовились, що кожна з них буде приходити до людей в свою пору і приносити свої щедрі дари. Але з часом зиму перестало влаштовувати те, що вона мусить чекати своєї черги. Вона подумала: я серед своїх подруг найвродливіша та найщедріша, і я це доведу. Вони самі побачать, що люди завжди мені раді, коли б я не прийшла. Тож, не дочекавшись своєї черги, вкрила зима землю білим пухнастим снігом та подула вітрами і морозами. Думала вона, що, як завжди, на вулицях побачить багато дітлахів із санчатами та лижами, але чомусь всі вулиці були пустими. І дізналася зима від вітру, який всюди гуляв і про все знав, в чому справа. Виявилось, що люди ображаються на зиму, адже вона прийшла не в свою пору. Тому люди не встигли урожай зібрати та й одягом теплим запастись теж не встигли. Соромно зимі стало за свій вчинок, і вона швиденько повернулася до своєї хатинки свого часу чекати. Осінь не стала дорікати подрузі за її нетерплячість та гордість, а своїми теплими сонячними промінчиками обігріла людей і дала їм час закінчити всі приготування до приходу зими. А зиму ця пригода багато чого навчила, а насамперед того, що якщо думати тільки про себе і забагато, то цим можна нашкодити і собі, і іншим. Отака в нас сьогодні казочка, дітки. А вам вже пора спадки. Умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі. На добраніч.